Після перемир'я до України можуть бути направлені миротворчі місії. Одна частина цієї місії може бути розміщена на російсько-українському кордону. Водночас військові з коаліції охочих контролюватиме кордони між Україною та Є С. Це пише видання «Републіка». Ви помітили, які кордони буде контролювати коаліція охочих? Кордони між Україною та Є С. Тобто кордони будуть посилені. Це дуже корелює з іншою новиною. Україна посилює контроль на кордоні з Угорщиною та Румунією. Це повідомляє Держприкордонслужба. Будуть додаткові сили, додаткові війська, котрі будуть захищати українців від румунів, угорців та інших закордонних злих сил. От. Дуже добре ця новина корелює з першою новиною, що коаліція охочих буде теж розміщена на цих самих кордонах між Україною та Є С. О, від кого хто буде кого захищати? Від українців, напевно. От. Котрим знов щось не подобається в Україні. І котрі мають і залишатися і далі в Україні. Дуже цікаво.